Я живу неподалік, також місто Герой Буча, сусіди із Ірпенем. Якщо Ірпінь був наполовину окупований під час окупації, то Буча була цілком окупована. Уже 25 числа вони тут ходили. Ми їх уже тут бачили. Буквально над нашим будинком пролітали їхні гелікоптери, вокзальна вулиця і Яблунська. І там почався величезний бій. Під час цього бою у нас був прильот в будинок. Волна пішла отуди, ось сюди. Понівечені, бачите, оце от осколки, ось це. Далі ми ніяк не могли повірити, що ми в окупації. Ну, якось, знаєте, ну, все сподівалися, що от-от їх виб'ють, розумієте, от-от-от, ну бій же ж йде, ми ж чуємо, що бій йде, ну ось наші, ось тут. От. І ми прийняли рішення просто ховатися таким чином, щоб вони нас взагалі не бачили. Все навкруги палало, все просто, от все, от у нас у сусіда кришу знесло. Потім ще були прильоти, попадання по вулиці. Там вулиця взагалі вся палала. Ми весь час перебували, ну якщо не в підвалі, то ми перебували просто на полу. Нашого сусіда просто на очах розстріляли. Він пішов по воду, у нього маленька дитина залишилася. Просто йшов наряд, ще там 10 чоловік їх тут по вулиці. І він ніс воду якраз, і вони його просто поставили і розстріляли в упор. І потім уже коли стемніло, сусіди вийшли, мужики поховали його. Поховали його. І з тих пір на вулицю ми не виходили взагалі. У нас у сусіда жінку вони викрали, ну, невідомо, її доля невідома досі. Її серед мертвих немає. І він досі її шукає, досі шукає, не знає, що з нею. У мене був такий, я б не сказала навіть страх, от безпорадність, мабуть, правильно. Да? От ти лежиш на дитині, який маленький зверху, на ньому зверху так лежиш, щоб він не пікнув. І його якось там пошепки щось там йому розкажеш, якусь казочку, щоб вже ж, не дай Бог, вже не закричав і не виказав, що ми тут є. І тут вони ходять, потім вони зайшли до сусідів, почали їх грабувати, виносити все. У тебе немає зброї, у тебе немає захисту. І ти дивишся на це все, і сидиш у себе в куточку, і ти розумієш, що ти нічого зробити не можеш. І тебе головне завдання – вижити. Дуже важкі тижні були самих два останні тижні перед тим, як вони пішли. Це були обстріли, я не знаю, щосекунди. Щосекунди вони гатили з усього. У мене таке було враження, що вони хочуть той Ірпінь просто стерти з лиця землі. Якоїсь ночі ми просипаємося тихо від того, що просто тихо. І це жахлива тиша. І це жахає ще більше, ніж ці постріли, які літали навколо. Ми боялися ще виходити кілька днів. Ну, якось не вірили, інформації ж ніякої немає. Звільнили нас, не звільнили. Ну.
З самого початку от не віриш, що їх уже немає. Тобто тримаєш себе все рівно в якомусь таких кліщатах. Потім дуже допомогло те, що приїхали дівчата, Юлія і Вікторія. Тоді я заплакала. От, мабуть, з початку війни вперше. Ми розмовляли тут у цій бесідці, може, години три, мабуть, я довго розмовляла. Коли тримаєш це все і виплескуєш на когось, мабуть, полегшення. От знаєте, от розслабився. От як приємно таку теплу ванну прийняв отак з шампанським. Хтось є, хто може дати пораду. Це дуже важливо дати пораду в такій ситуації. Ця війна всіх змінила, ми стали більш людяними. Потрібно продовжувати жити далі, навчити людей навколо себе бути людьми. Це дуже важко, коли і в тебе стрес, і тобі треба допомога, і в цей момент треба збиратися і радіти найменшому, з чого можна порадіти, і якось творити добро.